Вітаю та ласкаво просимо назад. Перш ніж ми розпочнемо нашу сьогоднішню подорож, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати вам. Дякую кожному з вас, хто дивиться, ставить лайки, коментує та поширює наші відео та канал. Саме ваша цікавість та підтримка дозволяють нам продовжувати досліджувати найбільші таємниці історії. І повірте, сьогоднішня – одна з найглибших і найдавніших, з якими ми коли-небудь стикалися. Ми говоримо про істоту, яка переслідує людську уяву тисячоліттями. Істоту настільки давню та жахливу, що легенду про неї шепотіли біля багать задовго до того, як була написана історія. Це звір, описаний як настільки колосально потужний, що священні тексти прямо стверджують, що його не можна перемогти жодною зброєю, викованою руками людини. Його тіло, кажуть вони, це жива буря, здатна змійно проноситися океанами з силою урагану, збиваючи води в хаотичне шаленство. Біблія дала йому ім'я, яке резонує й донині – Левіафан. У стародавніх писаннях Левіафан – це не просто тварина. Це уособлення первісного хаосу, незламна сила природи, що чекає, дрімаючи, в безодні нашої планети. Це жах невідомого, монстр, що мешкає в темних куточках карти, де написано «тут будуть дракони». І найцікавіше, найжахливіше те, що він не один. Його образ, його сутність з'являється незалежно в цивілізаціях, які, теоретично, ніколи не контактували. У стародавньому Єгипті, Месопотамії і навіть у далекій скандинавській міфології ми знаходимо відлуння цього ж колосального морського змія задовго до того, як торговельні шляхи чи велика навігація заєднали ці народи. Як це можливо? Цей незрозумілий збіг змушує нас запитати, що ж таке Левіафан? Чи це просто міф, метафора небезпек моря чи непереборної сили Бога? Чи це спотворена культурна пам'ять, відлуння істот, справжніх доісторичних істот, яких бачили наші предки? Або, і це питання, яке не дасть нам заснути сьогодні ввечері, чи це було щось набагато, набагато небезпечніше? Щось, що досі існує. Звір Святого Письма, Левіафан у Біблії та єврейських текстах. Історія Левіафана починається для більшості з нас на сторінках Старого Завіту, а точніше в книгах Йова, Псалмів та Ісаї. І описи, які ми там знаходимо, настільки яскраві, настільки детальні, що неможливо не замислитися, чи не описували автори щось, що вони або хтось із їхніх знайомих насправді бачив.
Почнемо з книги Йова, яка містить найвідоміший і найжахливіший уривок. Сцена неймовірно драматична. Йов, людина, яка втратила все, страждає і наважується поставити під сумнів Божу справедливість, запитуючи, чому у світі існує стільки зла та болю. Замість того, щоб давати прості відповіді, Бог відповідає демонстрацією космічної сили. Він описує чудеса та жахи творіння, і кульмінацією цього прояву є поява Левіафана. Бог описує його як істоту, яку жодна людина не може навіть мріяти опанувати. Його тіло вкрите рядами луски, настільки непроникної, що утворює природну броню. Хто може зняти з нього зовнішню броню? Хто наважиться відчинити двері його обличчя, оточеного його жахливими зубами? Запитує Бог. Його подих, каже текст, такий гарячий, що може запалити палаюче вугілля. Його очі сяють інтенсивністю ранкового сонця, як повіки зорі. Списи, стріли та гарпуни марні проти нього, відскакуючи від його шкіри, як солома. Він перетворює глибоке море на киплячий котел, залишаючи за собою блискучий, сяючий слід. Уривок з Йова 41 – це поезія найвищого рівня, але він також є застереженням, його чхання спалахує, його очі, як промені зорі. З його уст виходять палаючі смолоскипи, іскри вогню вилітають. Дим піднімається з його ніздрів, немов з киплячого горщика над палаючим очеретом. Теологічне послання кришталево чітке: Левіафан – це втілений хаос, непереборна сила, яку людство не може контролювати. Тільки Бог, Творець, має владу над нею. Нагадуючи Йову про цю істоту, Бог показує малість людства перед неосяжністю та могутністю божественного. Але історія на цьому не закінчується. У книзі Псалмів Левіафан знову з'являється, але в іншому світлі. У Псальмі 74 псалмоспівець вихваляє Бога за його акти творіння, кажучи: «Ти розтрощив голови Левіафана та дав його пустельним істотам на їжу». Тут монстр не живий і не загрозливий, а вже переможений. Він уособлює космічного ворога, силу первісного хаосу, яку потрібно було підкорити, щоб міг сформуватися впорядкований світ. Багато вчених вважають, що цей уривок відображає ще давнішу міфологічну традицію, де створення світу починається з перемоги Бога порядку над монстром хаосу. А як щодо давньоєврейської тексти, такі як Мідраш і Талмуд? У них Левіафан трактується як цілком реальна істота. Традиція розповідає про те, як Бог створив пару левіафанів, чоловіка та жінку. Однак він розумів, що якщо вони розмножаться, їхнє потомство поглине та знищить увесь світ. Тому на початку часів Бог убив жінку та зберіг її плоть у солі для майбутньої мети. І яка це була б мета?
Згідно з цими текстами, Левіафан відіграє центральну роль в кінці часів. Коли прийде Месія, Бог нарешті вб'є чоловіка Левіафана, що залишився, і подасть його плоть на великому бенкеті для праведників. Його шкіра, яка світиться неземним світлом, буде використана для виготовлення наметів для цього небесного свята. Якби Левіафан був просто метафорою, чому б так багато стародавніх текстів трактували його з таким реалізмом та деталями, переплітаючи його не лише зі створенням світу, але й з його пророкованим кінцем? Чудовисько багатьох імен, Левіафан у різних культурах. Якби історія Левіафана закінчилася в Біблії, ми могли б віднести її до потужної релігійної метафори. Але це не так. Насправді, вона поширюється по всьому стародавньому світу, ніби колективна пам'ять про морського чудовиська була вкарбована в дезоксирибонуклеїнова кислота людської цивілізації. Ми вирушимо до стародавнього міста Угарит на узбережжі сучасної Сирії. Там археологи виявили глиняні таблички віком понад 3000 років, що містять міфи, що передують багатьом частинам Старого Завіту. У цих історіях ми зустрічаємо істоту на ім'я Лотан. Опис моторошно знайомий, гігантський, звивистий, семиголовий морський змій, який служить хаотичному морському богу Яму. У цьому міфі Ям загрожує божественному порядку, і щоб зупинити його, втручається могутній бог шторму Баал. Баал перемагає Яма та його жахливого змія Лотана в епічній битві, яка відновлює рівновагу в космосі. Звучить знайомо. Мабуть, так і є, Біблія на івриті описує Левіафана, використовуючи фрази, майже ідентичні тим, що використовуються для Лотан, швидкий змій, кривий змій. Жителі Угариту сприйняли цю загрозу так серйозно, що проводили ритуали для самозахисту. Вони приносили жертви Ваалу, а жерці співали вірші, щоб зв'язати голови Лотана, ніби вони могли символічно зв'язати хаос. А тепер перенесемося далі на схід, до стародавньої Месопотамії, колиски цивілізації. Тут істоту звати Тіамат. Але вона набагато більше, ніж просто монстр, вона – сама богиня первозданного океану, мати всіх богів, чиї солоні, хаотичні води дали початок усьому. У вавилонському епосі про створення світу Енума Еліш молодші боги порушують порядок, і розлючена Тіамат повстає. Вона породжує армію драконів-монстрів, людей-скорпіонів та отруйних змій, щоб знищити її потомство. У відповідь боги обирають чемпіона, бога бурі Мардука. У колосальній космічній битві Мардук протистоїть Тіамат і вбиває її. А потім, в акті монументального творіння, він розрізає її тіло навпіл. З однієї половини він створює небеса, з іншої – землю.
Знову ж таки, та сама структура, хаотичне морське чудовисько загрожує існуванню, і Бог порядку має з'явитися, щоб перемогти його та створити світ. Ще не кінець. У стародавньому Єгипті істотою був змій Апофіс, втілення темряви та хаосу. Щоночі, коли бог сонця Ра плив на своєму баркасі через підземний світ, Апофіс нападав на нього, намагаючись проковтнути сонце та занурити світ у вічну темряву. Але щоранку Ра, за допомогою інших богів, перемагав змія, забезпечуючи новий світанок. Єгиптяни активно брали участь у цій боротьбі за допомогою ритуалів. Жерці створювали воскові моделі Апофіса, заколювали їх, спалювали та читали заклинання, щоб послабити монстра та забезпечити перемогу Ра. А якщо ми вирушимо на північ, до холодної Скандинавії, то знайдемо Йормунгандра, світового змія. Одна з дітей бога-обманщика Локі, вона була настільки величезною, що її тіло оточувало весь світ, кусаючи власний хвіст. Вона спочивала на дні океану, але в кінці часів, під час апокаліптичної битви Рагнарек, вона підніметься з глибин, щоб отруїти небо. Її приреченим ворогом був Тор, бог грому. У фінальній битві Тору вдалося вбити Йормунганда, але він зробив лише 9 кроків, перш ніж піддався смертельній отруті змія. Ця повторювана структура, яку вчені називають хаос КМПФ, або боротьба з хаосом, є одним з найуніверсальніших міфологічних патернів, що існують. Шумерські, ханаанські, вавилонські, єврейські, єгипетські, скандинавські та навіть ведичні тексти Індії, де бог Індра вбиває змія Врітру, всі вони мають цю спільну рису. Як стільки культур, розділених величезними відстанями та століттями, створили такі разюче схожі історії? Чи це просто відображення людської боротьби за побудову цивілізації, порядку, перед обличчям дикої природи, хаосу? Чи всі ці історії є гілками одного дерева, народженими зі спільної пам'яті? Пам'яті про щось реальне, настільки жахливе, що його історію потрібно було розповідати знову і знову, кожною мовою, під кожним небом. Підказки в глибинах та гігантських скам'янілостях. Століттями ці історії вважалися лише міфами. Але що, якби я сказав вам, що сучасні дослідження океанських глибин та відкриття палеонтології почали малювати картину, яка якимось дивним чином, здається, перегукується з цими давніми легендами? Почнемо з нашої власної планети. Ми з гордістю нанесли на карту поверхню Місяця та Марса з неймовірною точністю, але шокуюча правда полягає в тому, що понад 90% наших власних океанів залишаються абсолютно невивченими. Це останній великий рубіж Землі, царство повної темряви та нищівного тиску. І ось тут все стає дивним.
Використовуючи гідролокатор та дистанційно керовані апарати, вчені виявили підводні печерні системи монументальних розмірів як у Середземному, так і в Тихому океанах. Це порожні, темні простори під морським дном, деякі з яких настільки величезні, що в них могли б поміститися цілі міста. Ці місця разюче відповідають давнім описам володінь Левіафана, глибина, безодня, під фундаментами моря. У 1997 році NOAA, Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, зафіксувало дещо, що досі не піддається повному поясненню. Гідрофони, розташовані глибоко в південній частині Тихого океану, вловили звук. Але це був не просто якийсь звук. Він був надзвичайно потужним, наднизької частоти і поширювався на тисячі кілометрів. Вчені прозвали його блюпом. Спочатку вони подумали про підводні землетруси або відколювання гігантських айсбергів. Але звуковий профіль не збігався. Насправді, він ідеально нагадував звук живого організму. Проблема. Щоб видати звук такої сили, тварина мала б бути в кілька разів більшою за синього кита, найбільшу тварину, яку ми знаємо. Донині походження блюпа залишається офіційно невідомим. І, за дивним збігом обставин, запис було зроблено поблизу однієї з найбільших підводних печерних мереж, коли-небудь виявлених. Але аномалії на цьому не закінчуються. Історії про морських чудовиськ ніколи не припиняються. Протягом століть озеро Лохнес у Шотландії було епіцентром таємниці Несі. Хоча багато хто відкидає це, у 2025 році нове зображення гідролокатора зафіксувало те, що виглядає як довга, темна маса, що ковзає по воді, що знову розпалило дебати. Через кілька тижнів спостерігач зафіксував через веб-камеру дві величезні брижі, що рухаються поруч у озері, без жодного човна на горизонті, що призвело до припущень, що це можуть бути дві істоти. Однак найвагоміші докази можуть походити не від таємничих звуків чи розмитих фотографій, а від самого палеонтологічного літопису. Палеонтологи виявили кістки справжніх чудовиськ, які колись правили океанами Землі. Хижаки настільки колосальні, що, здається, зійшли прямо з міфів. Знайомтесь з ліоплевродоном, пліозавром з черепом розміром з автомобіль, що рясніє гострими, як бритва, зубами. Або мозазавр, морська рептилія, яка могла сягати понад 15 метрів, справжній верхівковий хижак морів наприкінці епохи динозаврів.
У 2023 році біля узбережжя Англії було знайдено майже ідеальний череп пліозавра довжиною понад 2 метри, що вчені назвали відкриттям, яке трапляється раз у житті. Найголовніше, що тепер ми знаємо, що ранні люди співіснували з мегафауною льодовикового періоду. Наші предки бачили мамонтів, шаблезубих тигрів і, можливо, морських велетнів. Вони, можливо, зустрічали базилозавра, 18-метрового примітивного кита зі страшними зубами, або лів'ятана Мельвілля, доісторичного кашалота із зубами більшими за людську руку, який полював на інших китів. Уявіть собі одного з наших предків на пляжі, який бачить тушу однієї з цих істот після шторму. Або знаходить її гігантські кістки в печері. Як би вони це пояснили без палеонтології? Вони б розповідали історії. Історії про морського монстра з божественною силою. З часом факти змішувалися б зі страхом, і тварина ставала б символом. Можливо, Левіафана не вигадали, а радше запам'ятали. Пророковане повернення, Левіафан і кінець часу. Ми вже досліджували Левіафана як міфологічне чудовисько та як можливу пам'ять про доісторичних істот. Але є третє, можливо, більш тривожне тлумачення. І для цього нам потрібно повернутися до Біблії. Тому що, згідно з текстами, історія Левіафана ще не закінчена. У книзі Ісаї, розділ 27, вірш 1, ми знаходимо уривок, який говорить не про минуле, а про майбутнє. Пророк пише: «Того дня Господь покарає своїм твердим, великим і міцним мечем Левіафана, швидкого змія, Левіафана, змія кривого, і він уб'є дракона, що в морі». Ключова фраза тут «того дня» – вираз, який у біблійній теології майже завжди асоціюється з подіями кінця часів, зі страшним судом. Це не історія створення світу, це пророцтво. Воно натякає на те, що зрештою Левіафан – це не просто істота минулого, а сила, яка знову з'явиться, востаннє, перш ніж буде остаточно знищена божественною силою. Щоб це сталося, щоб воно було знищене зрештою, спочатку воно має повернутися. Ця ідея повторюється століттями пізніше, ще більш драматично, в останній книзі Біблії «Об'явленні». У розділі 13 апостол Іван описує жахливе видіння, великий звір, що піднімається з моря. Він має 7 голів і 10 рогів, а на головах – богохульні імена. Багато теологів і вчених символічно пов'язують цього морського звіра з Антихристом або самим сатаною. Але його фізичний опис, багатоголова істота, що піднімається з глибин, це безпомилкове відлуння Левіафана. Звивиста історія єврейських писань. У розділі 12 з'являється інший дракон, який веде війну.
На небесах, перш ніж бути кинутим у море. Зв'язок очевидний: первісне морське чудовисько – це не просто легенда, а центральний гравець у фінальній битві між добром і злом. Що робить ці пророцтва такими тривожними для багатьох сьогодні, так це те, що вони вважають, що ми вже бачимо ознаки їхнього виконання. Розглянемо події, що домінують у новинах. Річки з глибоким біблійним значенням, такі як Євфрат, висихають з тривожною швидкістю. Коли вода відступає, з'являються таємничі печери та провали, і є неперевірені повідомлення про дивні звуки, що доносяться з цих нещодавно оголених глибин. Водночас у різних частинах світу водойми незрозумілим чином червоніють. Наука пояснює це цвітінням водоростей або забрудненням, але для тих, хто читає пророцтва, картина інша: води перетворюються на кров, саме так, як описано в Одкровенні. Додайте до цього дедалі дивнішу поведінку морських мешканців. Глибоководна риба, яка ніколи не повинна була б досягати поверхні, викидається на пляжі в безпрецедентній кількості. Кити та дельфіни масово висипаються на берег, ніби тікаючи від чогось у глибинах. Тривожна. Починає формуватися закономірність. Чи щось ворушить безодню? Чи потепління океану, забруднення та наша власна діяльність на планеті пробуджують щось, що мало б залишатися сплячим? Зрештою, Левіафан ставить нас перед невідомим. Чи то потужний міф, що пояснює хаос, чи спотворена пам'ять про справжніх монстрів, чи темне пророцтво, яке чекає на своє виконання, його історія нагадує нам, що під спокійною поверхнею нашого світу лежать глибини, які ми досі не розуміємо. Отже, після всього цього, що ви думаєте? Левіафан – це міф, монстр чи щось інше? Залиште свою теорію в коментарях. А якщо вам сподобалася ця подорож у глибини, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного епізоду. Тримайте свій розум відкритим і до нових зустрічей.